Доброго вечора. Загадкова на перший погляд назва, але до цього відділення щодня звертаються нові підприємці, фізичні особи та його учасники. Це Кременчуцьке відділення Полтавської торгово-промислової палати, яке об'єднує сімдесят вісім учасників з метою захисту їхніх інтересів та представлення їх на внутрішньому і міжнародному рівнях. Відділення надає різноманітні послуги, включаючи експертизи та оформлення сертифікатів різних форм, сприяння міжнародному співробітництву, підтримку експорту, юридичні консультації, організацію виставок, бізнес-навчання, а також засвідчення форс-мажорних обставин та іншого. Саме тут виробники можуть замовити створення штрих-коду товарів або послуг, підтвердження країни-виробника, переклад технічної та супровідної документації, оцінку майна чи цінову довідку. Ми побували за лаштунками Кременчуцького відділення Полтавської торгово-промислової палати і спробували дізнатися, чим же корисна дана палата і для звичайного громадянина. Отож далі більше у нашому спецрепортажі. Засноване тридцять років тому, Кременчуцьке відділення торгово-промислової палати наразі об'єднує різних учасників. Це підприємства-виробники, науково-дослідні установи, приватні фірми, асоціації, об'єднання роботодавців і підприємців та фізичні особи-підприємці. Незважаючи на повномасштабне вторгнення чи економічні виклики для державних та приватних підприємств, робота тут не припинялася жодного дня, а в разі потреби була навіть у вихідні дні. Очільник палати В'ячеслав Макеєв прийшов сюди у дві тисячі двадцять третьому році, повернувшись після демобілізації з фронту. До повномасштабного вторгнення працював у Полтавській торгово-промисловій палаті. У кабінеті нам показує стяг п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, де проходив службу. Далі знайомить нас зі своїм відділенням. Відділ експертиз та сертифікації існує з початку роботи торгово-промислової палати. Усі його експерти мають вищу освіту та відповідні сертифікати – судового експерта, оцінювача тощо. У довоєнні часи тут найпоширенішими були звернення на товарознавчу експертизу продовольчих товарів та нафтопродуктів.
До нашого відділу найчастіше звертаються, тому що ми така організація, наш відділ знаходиться між двома сторонами, двома спорними сторонами. Ми незалежна організація, незалежний відділ, то що якщо якісь спорні питання, ми знаходимося посередині. Ми не йдемо ні до однієї сторони, ні другої, нікого ми не підтримуємо, ми незалежно, що ми бачимо, то ми і пишемо в наших висновках, в наших актах експертиз, експертних висновках.
По часу такий висновок створюється мінімум дві години. Далі йде обробка даних та очікування результатів.
По тому направленню. Якщо це промислова група, наприклад, це технолог швейних виробів, тоді це спеціаліст і, і плюс у нього стаж роботи десь в швейній промисловості. Якщо це продовольча група, то так же само вище образування по продовольчій групі. Ну, наприклад, ну, якщо моє от образування, я товарознавець-експерт.
Я закінчила Харківську академію організації технологій харчування.
За словами експертів, через повномасштабне вторгнення у бізнесу з'явилися додаткові виклики, у вирішенні яких йому варто допомогти. Підтвердити єдиного виробника або країну виробника товарів, визначити та підтвердити місцезнаходження релокованого підприємства.
З нашими сертифікатами походження, ті, що ми видаємо С Т один, С Т ГУАМ, сертифікати загальної форми, підприємства отримують пільгу при розмитненні своїх товарів в тій країні, в якій вони йдуть. Які пільги там уже згідно митних кодексів тих країн йдуть.
Так, на сьогодні чимало країн хочуть бачити у сертифікаті походження товари саме з України.
Українського виробника на сьогоднішній день в інших країнах світу нас дуже цінують, тому що в нас дуже якісна продукція. Можна будь взяти яку галузь, тобто будь то кондитерська, будь то трикотажна, будь то машинобудування і таке, ну, все інше.
Такі висновки беруть до уваги при оформленні закупівель у міжнародних тендерах, також вони є обов'язковими при оформленні форс-мажорних обставин. Одним із напрямків відділу експертиз та сертифікації палати є штрихове кодування. Палата є офіційним представником асоціації джі ес один Україна. Штрих-код – це графічне зображення, що складається з чорних та білих смуг різної товщини, в якому закодована певна інформація. Це, по суті, машинна мова, призначена для швидкого та безпомилкового зчитування даних за допомогою спеціального пристрою сканера. Простими словами, це унікальний паспорт або номерний знак для товару, документу чи будь-якого іншого об'єкта, який дозволяє комп'ютерній системі миттєво його ідентифікувати. Штрих-коди кардинально змінили багато процесів, зробивши їх швидшими, точнішими та ефективнішими. Ось головні причини їх використання – для бізнесу та торгівлі, для логістики та поштових служб, для виробництва, у сферах охорони здоров'я, бібліотеках, продажах квитків, документообігу.
Ми займаємося всім комплексом послуг, пов'язаним зі штриховим кодуванням товарів. Проводимо підготовку документів до реєстрації в асоціації джі ес ай Україна. І саме тому і підписуємо цей договір в асоціації.
Таким чином, заявку на штрихове кодування тут адаптують, далі уже в асоціації даний код перевіряється, а згодом відправляється замовнику назад. Досить часто тут допомагають і постійним клієнтам, яким необхідно оформити штрих-код на новий вид товарів чи послуг.
Різний товар. Асфальтосмішувальна установка або якийсь агрегат, трава зелена, ковбаса, хліб.
Також до відділу звертаються для підтвердження походження товарів, послуг та оформлення сертифікатів походження відповідних форм.
Ми різнопланові. Кожен експерт нашого відділу може виконувати різний вид роботи. Експертизи кількості і якості товарів, різноманітних товарів. Кожен товар має свій склад. Допустим, той же самий автомобіль, він складається з різних компонентів. Кожен компонент виробником десь був куплений і десь був вироблений. Виробник товару надає нам документи на придбання товару і також а документи, які підтверджують походження товару, кожної складової чи компонента, чи сировини товару, як, яка входить в склад товару, який він буде відправляти. Оце ми аналізуємо. І якщо в складі товару є товар російського походження, то, звичайно, зараз це недопустимо.
У складі відділу є атестований судовий експерт, занесений в реєстр атестованих судових експертів Мін'юсту. Працівники відділу проводять роботи, результати яких замовники використовують у подальшому для вирішення судових спорів. Наприклад, при пошкодженні товарів, потребі відшкодування вартості збитку чи розподілу майна, що можливо зробити лише через суд.
До числа об'єктів товарознавчої експертизи відносяться споживчі товари, а також обладнання та сировина.
Основні питання, що вирішують експерти, це визначення ринкової вартості продукції для різних потреб, характеристики товарів, чи відповідає якість виробу вимогам стандартів, технічних умов, чи мають вони дефекти.
Також я можу робити, визначати матеріальний збиток, завданий власнику майна при пошкодженні майна, такого як від залиття або пожежі. Наприклад, якщо телевізор, його технічні показники, і на ринку шукаємо такий, такий самий товар, якщо товар, ну, техніка швидко устаріває, скажімо так, і е, тоді беремо приблизну ціну по бушному ринку, якщо й новий товар, ми орієнтуємося на нову ціну, і в залежності від строку використання знімаємо відсоток зносу і так визначаємо середню ринкову вартість.
У залежності від кількості наданих питань, витрачених годин експертом, робота може виконуватися від одного дня і більше. Тож сюди звертаються представники компаній, що отримали пошкодження майна унаслідок негоди, водії, які постраждали унаслідок дорожньо-транспортних пригод, а також пересічні громадяни, які потерпіли через затоплення або пожежі. Додамо, що при палаті діє суд, який може вирішувати ту чи іншу проблему заявника, пов'язану з майном чи відшкодуванням за завдані збитки.
Я занимаюсь оцінкою нерухомості, як житлової, так і комерційної. Це квартири, будинки, земельні ділянки, гаражі.
Кременчуцьке відділення палати має сертифікат суб'єкта оціночної діяльності, виданий фондом держмайна. У штаті є оцінювач з експертно-грошової оцінки земельних ділянок, оцінювач нерухомого чи рухомого майна, машин, обладнання, літальних апаратів, судноплавних засобів, паїв, цінних паперів, прав на об'єкти інтелектуальної власності. Окрім цього, у палаті працює й відділ сприяння підприємництву, який у тому числі надає послуги з перекладу з або на іншу мову.
Це відділ, який займається, в нього входять бюро перекладів. У нас є переклади на всі іноземні мови. Навіть якщо в мене нема свого, мій перекладач не розуміється, у нас заключені договори з іншими київськими бюро перекладами, які, ну, наприклад, там грузинські, армянські, вони такі не дуже часто зустрічаються, але не дуже специфічні. І, як правило, таких перекладачів не існує. Це должен бути або грузин, або армянин по походженню по своєму.
Також цей відділ займається організацією виставок, семінарів та конференцій.
У двадцять четвертому році я в університеті Остроградського ми робили виставку «Освіта і кар'єра». Харківщина була представлена, Полтавщина була представлена, Одещина була представлена, Дніпропетровщина була представлена. Тобто для молоді, куди поступати, який вибір для себе зробити для, в майбутньому, щоб не було помилок, тобто заранше ми робимо.
Одним із завдань є допомога майбутнім абітурієнтам в умовах воєнного стану знайти український вищий або професійний заклад освіти відповідно до їх інтересів та здібностей. Та відмітимо, що саме у Полтавській палаті є єдиний зареєстрований в Україні комітет туризму і спорту.
Це єдина в Україні наша Полтавська торгово-промислова палата зареєструвала цей вид діяльності і розробили маршрути по Полтавщині для того, щоб наші співвітчизники більше розуміли, що таке Полтавська область, як вона, чим вона багата, як вона розвивається і так далі і тому подібне.
Підсумовуючи роботу Полтавської палати зі створення каталогу «Експортер», каталог представників експортно орієнтованого малого та середнього підприємництва Полтавщини, який був підготовлений за підтримки програми ЮСЕЙД «Конкурентоспроможна економіка України», відзначив важливість його створення як інструменту з просування продукції, виробленої в Україні. Серед близько сімдесяти п'яти країн, з якими налагоджені партнерські відносини Торгової палати України. Тож, якщо місцеві виробники, які хочуть поширення свого товару не лише в регіоні, а й за кордоном, їм до торгово-промислової палати.